Є цікаві співвідношення для прямокутного трикутника, що висота проведена до гіпотенузи, її квадрат, h квадрат, дорівнює добутку проекцій катетів на гіпотенузу. Далі у нас а квадрат буде дорівнювати проекція цього катета на гіпотенузу, і b квадрат буде дорівнювати проекцію b на гіпотенузу і помножено на гіпотенузу. Давайте розглянемо таку задачу. Треба знайти гіпотенузу прямокутного трикутника, у якого відома висота, яка проведена до гіпотенузи, дорівнює 6 корінь із 3, і проекція одного з катетів на гіпотенузу дорівнює 6. Запишемо, це в нас висота 6 на корінь із 3 в квадраті дорівнює 6 помножено цю частину, цю проекцію іншого катета позначимо через х. 6 помножено на х. Будемо мати 36 помножено на 3 дорівнює 6х. Звідси х буде дорівнювати 36 помножено на 3 і ділити на 6. 36 і 6 скоротимо, будемо 6 помножено на 3 – 18. Тобто маємо, що х у нас дорівнює 18. Отже, гіпотенуза це буде 6 плюс 18 дорівнює 24. Удачі всім на НМТ!